Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. Сьогоднішнє відео присвячене результатам транзита Сатурна знаком Риб для висхідних та місячних козерогів. Нагадаю, що транзит Сатурна – це доволі довготривале явище, і він вже перейшов у знак Риб нещодавно. Ця подія сталася 29 березня. Отже, сьогодні ми будемо говорити про весь період, поки Сатурн буде знаходитись у цьому знаку. А це починаючи з 29 березня 2025 року, і транзит триватиме до 2 червня 2027 року. Потім Сатурн у нас перейде в наступний знак, знак Овна, але в ретроградному русі він знов повернеться в знак Риб на ще один термін. І сьогодні ми поговоримо ще і про період від 20 жовтня 2027 року по 23 лютого 2028 року. Отже, любі мої висхідні та місячні козероги, ми сьогодні будемо говорити про ваші перспективи, а вони непогані. До речі, якщо ви ще не дивились загальне відео із загальними тенденціями, що принесе цей транзит для людства, які фокуси для всіх нас він розставить, які акценти будуть в нашому житті, будь ласка, подивіться відео із загальним прогнозом Сатурна для всіх нас, я залишу посилання вгорі, а сьогодні ми поговоримо про результати для висхідних та місячних козерогів. Для вас Сатурн буде рухатись третім домом вашої натальної карти. Всюди, куди заходить Сатурн, відбувається певна реструктуризація тих сфер, які в нас зашиті в цьому домі. Нагадаю, що третій дім натальної карти, він пов'язаний із комунікацією, із спілкуванням, із подорожами, нашими хобі тощо. Тож очікуйте на певну реструктуризацію цих сфер. Скоріш за все, ви можете більш серйозно підходити до питань спілкування, до питань навчання, до питань відносин із вашими родичами. Зокрема, це більш буде стосуватися ваших братів і сестер. Третій дім натальної карти, як правило, це молодші брати і сестри, але, в принципі, я думаю, що це може стосуватися і ваших старших братів та сестер. І, звичайно, це в якійсь мірі принесе реструктуризацію сфери подорожей. Нарешті, скоріш за все, ви зможете відправитись кудись і, можливо, ви вже давно не виїжджали.
Для вас транзит Сатурна нарешті знаменує наступне. Для вас, для місячних козерогів, я маю на увазі, для тих, у кого місяць розташований в знаку Козерога, нарешті закінчився Садесаті. Садесаті – це довготривалий транзит Сатурна, його тривалість – це приблизно 7,5 років, залежно від його руху, коли і наскільки він ретроградний. Отже, нарешті ви можете видихнути. Видихнути із полегшенням, тому що більше ніж 20 років наступні Садесаті вам не загрожує. Але я впевнена, що попередній період, період Садесаті, якого всі так бояться, для вас насправді не був настільки поганим, тому що Сатурн в вашій карті – це основна планета, і проходячи транзит Садесаті, скоріш за все, він міг навіть винагородити вас впродовж цього періоду. Але для кого Садесаті виявився складним, нарешті видихаємо. Перехід Сатурна в третій дім вашої натальної карти може означати те, що ви отримаєте нове джерело доходу або прибутку. Для козерогів Сатурн не тільки основна планета в натальній карті, оскільки він керує всією картою, є Лагнешем, але він ще і управитель другого дому наших матеріальних, наших ресурсів, в тому числі матеріальних. І переходячи в третій дім, а третій дім доволі активний, він пов'язаний з проявленням себе, третій дім дуже часто активний у підприємців, це дім руху, динаміки, імпульсу. Тож Сатурн, як управитель ресурсів вашої карти, перейшовши в третій дім, може просто створити для вас якесь нове додаткове джерело доходу. Але будьте готові, що це Сатурн, це може не швидко статися і, можливо, доведеться прикласти певних зусиль, але воно того варто. Сатурн в третьому домі дасть більше ентузіазму, більше сили, більше енергії і особливо зверніть увагу на період квітень-травень. Тому що впродовж цього періоду Сатурн буде сполучатися із Раху. Насправді, сполучення Сатурна із Раху загалом в ведичній астрології вважається доволі такою негативною комбінацією, але саме це сполучення в вашому третьому домі може надати вам максимального приливу сил та енергії і використайте цей час по максимуму, тому що саме для вас, на відміну від інших, це може бути часом вашого прориву.
Прориву в сфері комунікацій, в сфері подорожей. Можливо, ви нарешті вирішите якісь питання, які у вас могли бути по відношенню до вас, до ваших близьких родичів, зокрема братів чи сестер. Тож намагайтеся вирішити всі ці питання впродовж цього такого короткотривалого проміжку часу. Транзит Сатурна третім домом може дати почуття звільнення від обтяжень і відчуття свободи. Людина також може отримати новий досвід впродовж цього періоду. Чому? Починаючи з середини травня, коли ще і Юпітер змінить свій знак, і впродовж року, починаючи з середини травня, одночасно Сатурн і Юпітер будуть дивитися на ваш 12-й дім натальної карти, який таким чином пов'язаний із відчуттям свободи. І це таке певне звільнення від обтяжень, це відчуття, можливо, не зовсім тотальної свободи, тому що все ж таки це Сатурн, але певне полегшення, певне звільнення від якихось тягарів вас точно чекає. Але будьте готові, що Сатурн все ж таки планета звуження, і заходячи в третій дім, він може банально обмежити комунікацію. Тобто якісь люди, з якими ви спілкуєтесь, хтось із кола вашого спілкування може просто піти з вашого життя. Можливо, він вже закінчив відігравати якусь важливу роль і просто прийшов час попрощатися з цією людиною, не засмучуйте. І пам'ятайте, що Сатурн, він завжди наводить лад. Він наводить лад в тому безладі, в тому хаосі, куди він заходить. Можливо, ваша комунікація просто стане більш обдумливою, ви будете більше думати перед тим, як зробити певне судження, зважувати свої слова перед тим, як висказатися тощо. Також транзит Сатурна в третьому домі може банально подарувати вам нове хобі. І ви можете захотіти вивчати щось нове, але це не таке швидкоминуче, тому що це Сатурн, і це хобі може бути глибоким, воно може надовго прийти в ваше життя, і ви зосередитесь на ньому. Вам захочеться дуже глибоко вивчити щось, можливо, або чимось зайнятися. Зверніть на це увагу.
Сатурн – планета, яка вказує, що у нас по відношенню до якихось людей в нашому житті є певні обов'язки. І заходячи в третій дім натальної карти, який відповідає за наших родичів, зокрема братів, сестер, сусідів, він вказує, що впродовж цього періоду ми будемо відчувати і виконувати певні обов'язки по відношенню до цих людей. В нас стрімко зросте відчуття відповідальності за них. Але, скоріш за все, Сатурн все ж таки буде створювати певне напруження, і це можуть бути напружені відносини, або, навпаки, ви дистанціюєтесь у зв'язках із ними. Третій дім – це дім поїздок, переміщень, короткострокових переміщень. І Сатурн – це ви, це ваш Лагнеш, це головна планета вашої карти, заходячи в третій дім, скоріш за все, відправить вас в подорожі, але будьте готові до ускладнень. Ускладнень в переїздах, або життя буде вимагати подорожувати, а ось бажання зменшиться і не дуже буде хотітися вам кудись їхати. Але подорожі він однозначно в цьому транзиті має дати. Для тих людей, хто все ж таки наважиться вирушити в подорожі, подорожі будуть більш або цілеспрямованими, або дуже часто вони просто можуть бути банально пов'язаними із роботою. Тобто, скоріш за все, у вас може зрости кількість ваших поїздок по роботі, тобто відряджень. Будьте готові. Ви відчуєте потребу структурувати своє мислення, дисциплінувати себе у навчанні, оскільки із третього дому Сатурн дивиться на п'ятий дім, який пов'язаний з нашим світоглядом, взагалі з нашим характером і процесом навчання. Тож, якщо вам не вистачало певної структури або дисципліни в цих процесах, Сатурн вам допоможе впродовж наступних 2,5 років. Ну і підсумовуючи весь наш прогноз, Сатурн в третьому домі для висхідних та місячних козерогів ставить наступне завдання. Це перш за все, він вимагає від вас, аби ви навчилися самодисципліні та витривалості як в навчанні, так і в своєму спілкуванні. В спілкуванні з тими, хто вас підтримує. Спілкуйтеся з цими людьми і будьте готові відпустити тих, хто вже відіграв певну роль у вашому житті. Також намагайтесь уникати токсичних контактів. Сатурн буде проводити реструктуризацію усіх ваших контактів, вашого кола спілкування. Тож будьте готові просто відпустити певних людей, з кимось навпаки не попрощатися, а з кимось ці зв'язки навпаки будуть укріплятися.
Плануйте всі ваші подорожі заздалегідь і враховуйте можливі затримки, тому що Сатурн в третьому домі дуже часто може на це вказувати. Це основні тенденції, які будуть очікувати висхідних та місячних козерогів впродовж транзита Сатурна знаком Риб. Якщо вам було корисно або цікаво, будь ласка, поставте пальчик догори, мені буде надзвичайно приємно. І не забудьте підписатися на цей канал, тут вас очікує багато корисної і цікавої інформації як для астрологів, так і для любителів астрології. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь, на все добре і до наступного відео.